Скільки б не судилося страждати, все одно благословлю завжди день, коли мене родила мати. Для життя, для правди, для краси.
День, коли мої маленькі руки вперше руку мамину взяли. День, що мене вперше приголубив ласкою проміння із імли.
Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, дітки, а ви вже без мене росні. А та як же без вас ми, та що ж ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги журавля, І срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райду, не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть, не йдіть. Вона усміхнулась, красива і сива, як доля, махнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі. І стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки, на всі покоління й віки.